Анрі Делакруа, 58-річний французький пророк і астролог, був відомий своїми точними передбаченнями, які часто шокували світ. Його попередні прогнози про пандемію, світову економічну кризу та кліматичні катастрофи зробили його ім'я відомим далеко за межами Франції. У ніч з 10 на 11 грудня 2024 року, під час зимового сонцестояння, Анрі пережив видіння, яке, за його словами, було найстрашнішим у його житті. Він прокинувся у холодному поту, серце калатало, а в голові лунали голоси, які повторювали одне й те саме слово – Україна. Перші образи видіння були нечіткими, але поступово перед його очима почала розгортатися картина, яка залишила його враженим. Він побачив величезну чорну хмару, що насувалася на східні регіони України, несучи з собою руйнування, хаос і страждання. Ця хмара була чимось більшим, ніж природне явище, вона символізувала енергетичну і військову кризу. Анрі неодноразово розповідав, що його видіння завжди мають глибокий символічний зміст. Чорна хмара, яку він побачив, символізувала не лише фізичну загрозу, але й моральну і духовну темряву, яка насувалася на Україну. У його видінні хмара повільно розповзалася по всій країні, залишаючи за собою руїни. Анрі побачив, як міста і села занурюються у темряву, а люди намагаються зігрітися у холодних домівках. Це був не просто брак світла, це була втрата надії, віри і сили боротися. Він бачив, як українці намагалися об'єднатися, допомагати одне одному, але в цій темряві навіть найсильніші духом почувалися безпорадними. Хмара символізувала також внутрішній страх і зневіру, які почали охоплювати людей. Для Анрі це було попередженням не лише для України, але й для всього світу, що стояв осторонь і спостерігав за цими подіями. Це видіння не залишало його байдужим, і він знав, що має поділитися ним, аби попередити людство. У своєму видінні Анрі чітко побачив, як масований обстріл знищив ключові об'єкти енергетичної інфраструктури України. Це були електростанції, підстанції та лінії електропередачі, які забезпечували більшість регіонів країни. Він бачив, як після цих ударів величезна частина території України занурилася у темряву. Люди залишилися без світла, тепла і зв'язку, а зима лише підсилювала їхній відчай. Анрі відчував, як холод проник у кожен дім, як родини намагалися зігрітися свічками і ковдрами. Він бачив черги за водою і продуктами, хаос у містах і відчай у селах. Але найстрашніше було те, що це була не лише фізична криза, це було щось глибше, що торкалося душ кожного українця.
Темрява охоплювала не лише вулиці, але й серця людей, які втрачали віру у можливість змін. Анрі зрозумів, що ця криза стане великим випробуванням для України, але також і моментом істини. У своєму видінні Анрі побачив, як люди боролися за виживання у цих нелюдських умовах. Він бачив матерів, які намагалися знайти їжу для своїх дітей, і літніх людей, які залишилися самотніми у холодних квартирах. Сцени з видіння були настільки реалістичними, що Анрі здавалось, ніби він сам стояв серед цих людей. Він відчував їхній біль, страх і безвихідь, і це залишило глибокий слід у його душі. Але серед цього хаосу він також побачив моменти справжнього героїзму. Люди, які ділилися останнім шматком хліба, волонтери, які ризикували життям, аби допомогти іншим. Слова Анрі Делакруа поширилися по всьому світу, викликавши неоднозначну реакцію. У соціальних мережах його підтримували багато людей, особливо ті, хто вже пережив жахи війни в Україні. Однак політичні лідери реагували стримано. Одні вважали його передбачення просто витвором уяви, інші ж бачили у них потенційне попередження про нову хвилю військових дій. Відома міжнародна організація вирішила розслідувати ситуацію, спираючись на слова Анрі, і направила додаткову гуманітарну допомогу в Україну. Проте більшість урядів обмежилися лише заявами, які висловлювали занепокоєння, але не мали практичних дій. Анрі був розчарований, але не припинив своїх зусиль донести важливість своїх слів. Він нагадував, що попередні його видіння теж сприймали з недовірою, але вони все ж збулися. Тим часом у самій Україні ситуація почала погіршуватися, і слова Анрі ставали все більш пророчими. Анрі описав, що в його видінні катастрофа почалася раптово, немов чорна хмара вибухнула, охоплюючи всю країну. У середині грудня 2024 року відбувся масований обстріл енергетичної інфраструктури України. Ключові електростанції, підстанції та магістральні лінії електропередачі були серйозно пошкоджені. Більшість регіонів залишилися без електроенергії, що призвело до перебоїв із водою, теплом і зв'язком. У великих містах почалися хаотичні евакуації, лікарні працювали у надзвичайних умовах, а мільйони людей опинилися у темряві. Анрі побачив ці події так чітко, ніби сам був там. Він відчував, як холод проникає у кожен куточок, як страх захоплює людей, які залишилися без елементарних умов для життя.
Це був не просто фізичний колапс, а символічне падіння світла, яке означало втрату надії. У своєму видінні Анрі також побачив, як міжнародна спільнота реагує на катастрофу в Україні. Деякі країни почали активно постачати генератори, паливо та гуманітарну допомогу. Однак були й ті, хто залишився байдужим, вважаючи, що ця криза не стосується їхніх інтересів. Анрі відчував гнів через те, що людство досі не навчилося об'єднуватись перед глобальними викликами. Він бачив, як бюрократія та політичні інтереси заважали швидким і ефективним діям. Проте були й ті, хто ризикував усім, аби допомогти, прості люди з різних країн, які організовували допомогу і навіть приїжджали до України. Це показувало, що у світі все ще є місце для справжньої солідарності. Анрі розумів, що його видіння було не лише про майбутнє, а й про вибір, який має зробити кожна людина – залишитися осторонь чи стати частиною змін. Анрі побачив, як після жахливої енергетичної кризи Україна почала поступово відновлювати свою інфраструктуру. Це були важкі і повільні кроки, але вони свідчили про незламність духу українців. Він бачив, як волонтери і прості громадяни працювали пліч-о-пліч з інженерами та енергетиками, відновлюючи зруйновані електростанції. Попри холод і темряву, кожен день приносив нові досягнення, відновлене електропостачання у селах, налагоджений зв'язок у віддалених регіонах. У видінні Анрі також бачив, як міжнародна допомога, хоч і з запізненням, почала активно надходити до України. Генератори, паливо, гуманітарні набори – усе це стало частиною боротьби за виживання і відновлення. Люди, які колись почувалися безпорадними, тепер знаходили надію і силу. Кожен, навіть найменший внесок, мав велике значення для загального відродження. Анрі відчув, що ця боротьба була не лише фізичною, але й духовною, адже саме віра і єдність ставали головними рушійними силами. У своїх видіннях Анрі бачив момент, який став символом відродження України після цієї кризи. Це було відновлення головної електростанції країни, яка забезпечувала енергію більшу частину регіонів. Це не була проста технічна подія, це стало символом перемоги над темрявою і хаосом. У видінні цей момент супроводжувався радістю і сльозами на обличчях людей, які пережили стільки страждань. Анрі бачив, як цей символ надихав не лише українців, а й весь світ, нагадуючи, що навіть у найважчі часи є надія на краще. Люди, які раніше залишалися байдужими, почали розуміти, наскільки важливо підтримувати одне одного. Україна стала прикладом для інших країн, які також стикалися з випробуваннями. Це була не лише перемога над фізичною кризою, але й над страхом, розпачем і байдужістю. Анрі відчував, що цей момент стане поворотним у світовій історії.